Свідоме. Скажіть мені, будь ласка, оцю чергу, яку ми створюємо, і, і в нас нема житла, це є правомочно чи не правомірно?
Землі нема.
Земельних ділянок нема.
Нема, так, не житла, а земельних ділянок.
Ну, земельних ділянок.
Це правомірні наші дії чи ні? Бо ми вже нагнали більше тисячі тих заяв, створюємо якісь черги, які не комусь треба сидіти, ще їх до того тасувати, вже може людини тої нема, або виїхав, або ще там як і так далі. І чи, чи це є правомірно?
І ніхто не...
Правомірно.
Починаючи.
Ми не маємо права відмовити приймати заяви.
Почекайте.
Ні, ну зачекай, і на чергу ми не можемо ставити.
Ну, то тоді треба зробити конкретну чергу зробити.
Шановні депутати, зверніть увагу, будь ласка, на констатуючу частину даного проекту рішення.
Там заяви приймають.
Там є положення, які були розроблені всі свій час Ківерцівською міською радою. Дане положення носить назву «Положення про взяття на облік громадян, надання міста Ківерці» далі по тексту. Тобто це означає, що у нас є своє положення, яке в свій час міська рада розробила, і там потім є внесені зміни, згідно цього положення ми беремо на облік. Положення пройшло всю процедуру, яку б воно мало би пройти.
Тобто, якщо в цьому положенні на той час, коли роздавали земельні ділянки, це зрозуміло. Чи внесені зміни, що з ділянок немає, не роздаються, а ми ставимо на чергу.
Вони вже... Так, так, згідно цього положення ми дії вчиняємо.
Але ми працюємо над ділянкою.
Але слухайте, є ж в тому, е, на черзі стоять по десять-п'ятнадцять років, а може і двадцять, правда? Є люди, які повмирали, які вибули, які побудувалися.
Про що я говорю?
Ну, то потрібно якось конкретно зробити.
Що ми продовжуємо
Зробити
Володимир
нумерацію, не
нумерацію.
Володимирович.
зробивши інвентаризацію того списку?
Володимир Володимирович, можна я?
Да, будь ласка, депутат.
Вибачте, якщо ми зараз вважаємо, що це неправильно щось робиться, нам тоді треба зараз піднімати процедурне питання про відміну даного положення і тоді не брати е, ці заяви до уваги. Якщо воно у нас є положення, згідно нього ми маємо зараз працювати.
А що з тими робити, що десять років стоять?
Та хоч п'ятдесят років.
Я вам хочу сказати,
То, то хай ці люди принесуть.
Провести інвентаризацію.
Я розказую, як конструктивно, що треба зробити. І тоді не будемо приймати заяв.
Як на квартирі вони стоять, на квартирі вони стоять, то вони хочуть економити.
не за це ведеться мова. Якщо є положення, зрозуміло, то тоді треба зробити інвентаризацію. Повірте, ми, бо нам пишуть по списку, яка вже там людина. О, дев'ятсот п'ятдесят шість, а була тисячу яка то, то я не знаю. То, тому то треба зробити інвентаризацію, точно е, відзвітувати за той час і все.
Я ж так і кажу. Ну я вам говорю зробити. І що та людина має бути геть сорок вісім? Вона може бути десята.
Ну.
А, а ви його роздавали?
Як я на
Я кажу, якщо є, є, є земельні ділянки, якщо тоді відразу виясняти.
Ну як дивіться, як на адресі Свердлова сорок п'ять люди не живуть, а вони тут є заяви вже
Розумієте, от є десять перших черг, є земельні ділянки, їх вияснити.
У мене пропозиція, Володимир Володимирович, ставимо на голосування, та й все.
десять років. Ну нема таких людей.
Не будемо вже більше обговорювати.
Але скажіть мені, будь ласка, в тому положенні, хай мені скажуть, хтось є написано, що тільки згідно черги, чи може є пільги якісь для тих людей багатодітних, сімей і так далі. Тому що то є цікаве питання.
Значить, давайте ми, земельна комісія розгляне положення, візьмемо.
А як це так може бути не існувати таких пільг? Ну.